Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Саме зараз час дізнатися, що для нас підготувала погода у суботу, 29 квітня. На вінничан протягом всього дня очікує ясна погода, без опадів. А детальніше просто зараз, не перемикайтесь. На заході вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13, вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 3. На півночі весь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13, вночі плюс 1. На сході весь день небо буде ясним, й хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Стовпчик термометра фіксуватиме плюс 13 градусів вдень та вночі плюс 3. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря вдень плюс 14, вночі плюс 3. У центрі регіону ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13, вночі плюс 1. У Вінниці весь день утримається ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, вночі стовпчик термометра покаже плюс 1. На цьому у мене все. Нагадаю, це була погода на суботу, 29 квітня. Бережіть себе та своїх близьких, а ми побачимось вже скоро на телеканалі Вінниччина.